Вітаю глядачів каналу ВДТ та радіокомпанії «Вінтера» та усіх відвідувачів нашої інтернет-сторінки, де у режимі онлайн можна переглянути усі передачі моїх колег. Наступні 26 хвилин ефірного часу присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та я його автор і ведуча Юлія Черкашина. Будь-яке підприємство, незалежно від сфери діяльності, використовує певні природні ресурси і забруднює довкілля. Зрозуміло, чим більше і потужніший промисловий об'єкт, тим серйозніші можливі екологічні ризики та рівень потенційної небезпеки. Щоб збалансувати ситуацію, врегулювати економічні інтереси, потреби і захистити довкілля, екологи розраховують ліміти, надають відповідні дозвола і раз на 2 роки проводять перевірку господарської діяльності. Якщо ж сталася надзвичайна ситуація, проводиться позаплановий рейд. Сьогодні разом з нами побачите Ладижин, місто із особливим статусом. Наперед зазначу, цей екосвіт буде біполярним. На умовному мінусі вже нашуміла ситуація із забрудненням кількох вулиць невідомою чорною речовиною. А умовний плюс – екологічна безпека новітнього гіганту Вінницької птахофабрики. Ми починаємо, не перемикайте. Разом із представниками Державної екологічної інспекції у Вінницькій області ми приїхали практично в центр Ладижина і зупинились біля території підприємства «Екстра». Заздалегідь налаштовувались глибоко не дихати і бути обачними.
17 серпня орієнтовно о 12 годині на адресу Державної екологічної інспекції надійшла телефонограма з Ладижинської міської ради, де повідомлялося про те, що орієнтовно вночі 16 серпня підприємством «Екстра» було здійснено аварійний викид невідомої чорної речовини, яка покрила навколишні будинки, городи, рослини, тварини. Державною екологічною інспекцією було здійснено оперативний виїзд. Орієнтовно о 17 годині працівники інспекції були на місці події. Факти підтвердилися частково. Дійсно, біля деяких будинковолодінь на листях візуально знайдено невеличкі чорні плями, але того пилу, який осідав на відстані 5 міліметрів, нами не було знайдено.
За однією із інтернет-версій, саме ця труба є епіцентром нової екологічної проблеми Ладижина. Начебто в радіусі 5 кілометрів від неї шаром попелу в 5 міліметрів вкрита територія. Як бачите, у безпосередньому сусідстві ніякого попелу нема. Керівників підприємства «Екстра» про візит попередили, вони дозволили ще раз оглянути територію, а потім зголосилися прокоментувати ситуацію.
Перша скарга надійшла вчора, десь біля 9 ранку. Я була в відрядженні в Києві, то люди прийшли і говорили з моїм заступником. Ви були на підприємстві, ви бачили, що у нас ніяких викидів, ніяких слідів немає, нічого такого, щоб нас можна було звинувачувати, нічого немає. Ми відкриті, ми показали все, що потрібно було. Наше підприємство просто звинуватили, не маючи ніяких підтверджуючих документів, тільки на словах, тому що наше підприємство маленьке, не завжди працююче.
Дочірнє підприємство «Екстра» знаходиться у підпорядкуванні Міністерства охорони здоров'я. Воно виготовляє спирт з відходів виробництва цукрозаводів, патоки і меляси.
Державний експертний центр визнає наш спирт один з найкращих спиртів для виробництва лікарських засобів.
Режим роботи підприємства, яка в нього потужність і наскільки воно зараз завантажено?
Значить, наше підприємство може виробляти спирт 2000 дал на добу. Підприємство насправді загружено десь приблизно на 10% від своєї потужності. І це пов'язано не з проблемами виробництва, а з проблемами реалізації.
Виробляти і відвантажувати продукцію може тільки під ліцензією ДП «Укрспирт» Мінагрополітики України. Відтак мають проблеми. Підприємство практично на межі виживання.
Ми шукаємо всі можливості, щоб покращити ситуацію насправді. Я прийшла на підприємство в лютому цього року, коли підприємство стояло. Заборгованість по зарплаті, є заборгованість, і ще є заборгованість по податкам, але ми вирішуємо ці питання, поступово оплачуємо те, що можемо оплатити. Якби нам трошечки дали можливість активніше працювати, ми б всі ці проблеми вирішили насправді на виробництві.
На одній території фактично ділять одне подвір'я два підприємства «Екстра» і «Біолік». Раніше вони були одним, тепер у різних структурах.
Навіть якщо біолік, да, і їм потрібен спирт, і біоліку потрібно навіть там 5 чи 50 літрів, вони повинні купити його тільки через ДП «Укрспирт».
Вінницькі екоінспектори 17 серпня ретельно оглянули територію підприємства, на яке кивають у Ладижині. Побували і у кількох домоволодіннях, але
Більшість людей казали, що навіть до того часу, поки до них прийшли представники міської влади для оформлення актів щодо нанесення шкоди, яка сталася внаслідок цього аварійного викиду, то о 9, орієнтовно о 10 годині будинки було вже прибрано і невідомого чорного пилу вже не було в будинках і біля будинків.
Отже, на даний момент важко зробити якісь певні висновки. Але за кілька метрів звідси, вздовж цієї вулиці, є будинок, мешканець якого каже, що саме він постраждав від цього викиду.
Значить, вранці, десь 7:30 ранку, коли я виходив на роботу, значить, побачив просто плитки, оцієї видно не було, а були просто чорні, чорна сажа. Була машина вся, машина серебристого кольору, тобто столичного кольору, да? Машина вся була чорна, просто чорного кольору, чорна машина. Далі стати було просто ногою, коли ти стаєш, було слід видно від чорної сажі. Ну, сажі було просто тут куча. Ми просто це все убрали, але все було в сажі.
Господарі дозволили оглянути подвір'я, город, все навкруги рясніло дрібними чорними цятками, а домашній улюбленець, волохатий кіт, кардинально змінив колір.
Бачите? Оце така тварина після
Ночі.
такої, да, після такої ночі, оце така тварина.
А яка має бути?
А должна бути, ну, світло-бежева. Ми не знаємо, чи воно шкідливо, не шкідливо, чи можна їсти ту городину, чи не можна їсти. Збитку трава повністю вся в сажі, ходити по траві невозможно. В хаті повністю всі коври, ну, все в сажі. Просто-напросто вимивати цю сажу невозможно, вона не вимивається, вона жирна. Це, ну, сажа жирна сама. Просто коли її миєш, треш починаєш, вона просто стає жиром і остаються чорні сліди. Що на коврах, що на подоконниках, що на плитці.
Проснувшись вранці, помітили то лі сажу, то лі сажоподібні бруд на вікнах, на лавочці при вході, там, де були вікна відкриті на мікропровітрювання. Якщо мокрим починаєш терти, воно залишає розводи, впитується в підвіконня, в всі інші меблі.
Угу. А звідки воно принеслося, ви не знаєте?
Ні, думаю, що то лі із-за вихлопа, із-за котельні, тут у нас рядом біолік, то лі, ну, точно сказати не можу.
Угу. А раніше таке було колись подібне щось?
Ні, це перший раз.
Угу. Погодьтесь, прокинутися вранці і не впізнати під чорною масною речовиною обійстя, речі, кота з собакою не дуже весело. Таких постраждалих у Ладижині сотні, більшість написали заяви до міліції та міської управи.
Офіційно до Ладижинської міської ради звернулося близько 70 заявників, людей, які проживають поряд із територією заводу «Екстра». Це офіційні звернення, а неофіційні звернення десь около 400.
Вчора ми зустрічалися із заступником директора цього підприємства. Він сказав в присутності активістів міста Ладижина про те, що є вина підприємства в тому, що сталося. Наразі вже в другій половині дня від цих слів він відмовився. Подібні ситуації раніше були, але незначні. Але у 2013 році завдяки роботі цього підприємства у місті появився дуже неприємний запах зловонний такий із очисних споруд, які не діяли на той момент, і сьогодні вони також не діють. Через то люди піднялися, люди зробили близько 4 тисяч підписів до прем'єр-міністра України, Кабінету міністрів України з тим, щоб призупинити роботу цього підприємства до будівництва і введення в експлуатацію нових очисних споруд.
Сьогодні стояти на захисті довкілля справа майже безнадійна. Свіжі закони обмежують, практично унеможливлюють перевірки. Про оперативність реагування можна помріяти, а більшість зафіксованих порушень нівелюються у судах. Наразі, щоб допомогти людям у Ладижині, необхідно зробити лабораторні аналізи зразків невідомої речовини. Відповідної акредитації лабораторії Ладижина та Вінниці не мають.
Для того, щоб дійсно підтвердити чи спростувати факт того, що дійсно цим підприємством «Екстра» було здійснено аварійний викид невідомої речовини, насамперед нам потрібно відібрати проби. Відділом інструментально-лабораторного контролю інспекції необхідно відібрати проби зразків повітря, яке викидається внаслідок роботи котлів даного підприємства. Але на сьогодні дане підприємство, воно своєї виробничо-господарської діяльності не здійснює, і будь-які викиди з даних цих котлів, вони відсутні, і саме цей факт унеможливлює відбір проб Державною екологічною інспекцією. Але відповідно до закону України про охорону атмосферного повітря, Державною екологічною інспекцією буде надано припис даному суб'єкту господарювання, що в тому разі, якщо підприємство відновить виробничо-господарську діяльність і якщо вони запустять дані котли, щоб про це було повідомлено безпосередньо Державну екологічну інспекцію для того, щоб відділ інструментально-лабораторного контролю інспекції зміг відібрати проби і порівнювати їх з результатами.
Готові надати всі документи екологічній службі. Но у нас запланована перевірка з 31 числа, повна перевірка нашого підприємства. Всі документи будуть предоставлені, ті, що потрібно.
Я думаю, що всі ці питання вирішаться, але того, що вчора в нас сталося, то таких викидів, ну ви бачите самі, що їх нема. Все побілено, в нас все, що побілене, біле, все, що сірого кольору, воно сіре, рози рожеві і так далі.
Звинувачувати на словах легко, інша справа – довести провину, зібрати факти, свідчення, аргументи, перевірити документи, дозвола, сертифікати.
Нас, як спеціалістів, цікавила наявність насамперед дозвільних документів на викиди забруднюючих речовин. Підприємство надало нам, є в них отримано дозвіл в 2013 році, термін чинності до 2017 року. Нам надали ці сертифікати і є висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи про те, що це паливо, яке використовується в котельні, це паливо котельне коксохімічне, суміш альтернативна, і також термін дії цього сертифікату до 25.12.2017 року. Тобто з документальної сторони зараз можемо сказати те, що викиди забруднюючих речовин підприємства здійснюються на підставі дозволу на викиди забруднюючих речовин. І сам той вид палива, який використовується підприємством, він сертифікований і є на нього отримані відповідні документи.
Остаточного діагнозу, що ж то було і хто насправді завинив, доведеться почекати, можливо, роки, доки не спливе термін притягнення до відповідальності. Представники громадської організації «Захист інтересів споживачів», які спеціально приїздили в Ладижин з Києва і відбирали усі можливі проби, про результати аналізів ще не повідомляли. Вінницькі природоохоронці вже проаналізували єдину пробу, яку було сенс відібрати, враховуючи реалії ситуації і можливості лабораторії.
17 серпня відділом інструментально-лабораторного контролю Державної екологічної інспекції було відібрано проби землі в місті Ладижин з приводу надзвичайної ситуації. Проби було відібрано на одній з приватних ділянок, яка, за словами власників цих земельних ділянок, зазнала найбільшого засмічення, забруднення даною речовиною чорного кольору. За результатами досліджень відділу інструментально-лабораторного контролю перевищень по нафтопродуктам в даних пробах ґрунтів не виявлено.
Не дуже приємно, коли на голову замість мани небесної летить чи то сажа, чи то попіл. Відмивати оселю, здавати у хімічну чистку більшість речей, боятися з'їсти яблуко чи помідор з власного городу. Приємного в такому мало, але ж це і не катастрофа. Щоденні викиди Ладижинської ТЕС набагато страшніші, втім вони подібних емоцій у мешканців міста та мерії чомусь не викликають. Можливо, тому що у міський бюджет додають чималу суму за екологічне забруднення.
Підприємство «Вінницька птахофабрика» – частина великого інтегрованого комплексу компанії «Миронівський хлібопродукт». Років 5 тому Валерій Коломєйцев, мер Ладижина, привабив столичного інвестора, і в результаті на Вінниччині з'явилося це диво сучасних технологій.
Вже 3 роки працює наше підприємство. Сьогодні це найбільша птахофабрика в Європі. Тут працює 2600 чоловік лише на забійному комплексі, на вирощуванню 1300 осіб і біля 350 осіб на комбікормовому заводі. Сьогодні ми щодня випускаємо від 700 до 1000 тонн м'яса. Ми експортуємо близько 60 країн світу. Це 18 країн Європи, країни Африки та Азії.
Для того, щоб так потужно вийти з власною продукцією на світовий рівень, запрошували представників швейцарської компанії CGS. Вони провели перший аудит Вінницької птахофабрики 2014-го. І в 2015-му підприємство підтвердило високий рівень виробництва і якості.
Наше підприємство на сьогодні сертифіковане по системі ISO. Це та сертифікація, яка дозволяє продавати в будь-яку країну світу. Якщо клієнт з якоїсь європейської країни бачить наявність такого сертифіката, то він знає, що продукція самої високої якості, і в нього вже не виникає питань, йому не потрібно шукати якоїсь інформації в інтернеті, збирати чутки про якість нашої продукції. Наявність цього сертифікату свідчить про те, що він відповідає найвищим вимогам.
Зрозуміло, у експертів-аудиторів швейцарської компанії CGS питання екологічної безпеки виробництва були у пріоритеті. Головний еколог Вінницької птахофабрики розповів, як організован процес.
Взагалі підприємство розділено на чисту зону і брудну зону. Чиста зона – це зона, де безпосередньо переробляється курятина. Брудна зона – це зона, куди приходить курятина, проходить її забій та патрання. І до брудної зони також відноситься цех технічних фабрикатів, де залишки курятини, такі як м'які відходи, лапи, голови, із цих залишків виробляються кормові добавки.
Отже, щодня біля 1000 тонн м'яса курятини. Погодьтесь, цифра вражає і трохи лякає. Адже кожна птиця – це не лише ділове м'ясо, а дзьоби, лапи, хвости, пір'я. Тобто чимала кількість відходів. Якщо їх на 1 кг курятини припадає приблизно 20%, то загальна цифра щодоби – приблизно 200 тонн біорешток. Що з ними роблять? Вивозять на сміттєзвалище? Ні.
Ми зараз знаходимося в брудній зоні нашого підприємства, це цех технічних фабрикатів. В цьому цеху проходить переробка біологічних решток курятини. Це голови, киші, кров, пір'я і все остальне.
Всі ці біовідходи – ресурс для виробництва кормових добавок, і їх використовують на інших підприємствах компанії «Миронівський хлібопродукт». Безпосередньо поруч із цехом технічних фабрикатів чути гуркіт потужного обладнання, але ніякого неприємного смороду. Із лише однієї труби в'ється білий димок і чути дещо специфічний запах смаженини.
Цех технічних фабрикатів обладнаний найсучаснішою установкою очистки повітря. Це колони хімічної очистки, де всі випари із 4 котлів проходять цикл обробки сірчаною кислотою, потім лугом і аж потім тільки подаються в атмосферне повітря. Уловлюється біля 99% всіх забруднюючих речовин.
Переробляємо технічні фабрикати на муку, на борошно і на жир. Штат 60 працівників. В одну зміну працює персонал 13 осіб. Потужний цех, сучасний цех, велика ступінь автоматизації.
Безумовно, не курорт чи спа-салон, а виробництво. Тут все масштабно, дуже чітко організовано, продумано до дрібниць і автоматизовано. Відтак на диво чисто і малолюдно. Але в результаті...
Готової продукції виробляємо валом від 100 до 150 тонн. Це мука, орієнтовно 80-100 тонн і біля 50 тонн жиру. Це за добу.
Компанія вся «Миронівський хлібопродукт» – це інтегрована компанія, де, починаючи з колгоспу, який вирощує зернові, потім вже у нас комбікормовий завод, потім цей комбікорм з'їдає курка, ми переробляємо курку і інші структурні підрозділи тієї ж компанії займаються збутом. Також існують переробні м'ясокомбінати. Вони виробляють як полуфабрикати, та й ковбасні вироби, які теж продаються і на ринку України, і на ринку європейському.
Отже, відходів курятини як таких просто немає, є інші.
Загалом із відходів це є тверді побутові відходи, це є металолом, але його можна розглядати як відходи або згідно закону про металолом та металобрухт, та відпрацьовані мастила.
Короткий огляд чистеньких асфальтовано-бетонованих за парканами під навісами майданчиків спецвідходів і їдемо до комплексу очисних споруд.
Для водогосподарських потреб Вінницька птахофабрика забирає воду із річки Південний Буг.
Згідно з лімітом, дозволено щодоби брати 11 тисяч кубометрів, але поки, так би мовити, випивають приблизно половину – 5 тисяч метрів кубічних. І не варто хвилюватися, про водні ресурси піклуються.
Вся вода, за винятком невеличких втрат, які йдуть на випаровування, очищається на біологічних очисних спорудах відповідно чотирма ступенями очистки.
Сооружения биологической очистки построены по разработке голландской фирмы Newhouse Water Technology. Значит, полностью оборудование поставлено этой же фирмы и автоматика. Работают по принципу биологической очистки, то есть с помощью природных микроорганизмов. Данные микроорганизмы — это те микроорганизмы, которые живут в любой речке, озере. Только в нашем случае они сконцентрированы в десятки тысяч раз выше, чем в озерах. Для их жизнедеятельности мы подаем воздух.
Перший етап – механічна очистка. Вона відбувається безпосередньо на території підприємства. Мережею побудованого водогону ця брудна вода подається на очисні споруди. Починається триетапна біологічна очистка, відстоювання очищеної і доочистка.
Дальнейшая очистка состоит из двойной фильтрации, то есть вода проходит песчаную фильтрацию, после песчаной фильтрации проходит угольную фильтрацию, в дальнейшем уже сливается в резервуар очищенной воды, и последний этап – это обеззараживание. Обеззараживание происходит ультрафиолетовым облучением, то есть у нас вода полностью очищена и полностью обеззаражена.
Ось так виглядають зразки води до і після повної очистки. Щодоби такі позитивні метаморфози із 5000 кубометрів води. Кажуть, що у Південний Буг повертають чистішу, ніж взяли.
Для контролю за ефективною роботою очисних споруд і для того, щоб унеможливити забруднення ґрунтових вод, тут побудовано 6 спостережних свердловин. Глибина різна, свердловини пробурені на глибину до рівня ґрунтових вод. Глибина коливається від 15 до 33 метрів. Щоквартально відбираються проби, як вище очисних споруд за рівня рельєфу, так і нижче, що проводимо повний контроль за забрудненням ґрунтових вод.
В Україні більшість наявних великих підприємств збудовані ще 40-50 років тому, і більшість із них є екологічно негативними. Уявіть, що було б, якби щодня 100-200 тонн кровавої маси просто вивозили кудись подалі. Власне, саме такі асоціації і викликають м'ясопереробні підприємства у більшості людей.
Вінницька птахофабрика – це справді взірець того, як має бути організовано згідно вимог як вітчизняного природоохоронного законодавства, так і євростандартів. Якщо по суті коротко, курчата німецької породи коп закуповуються за кордоном. Вже в Україні на батьківських птахофабриках їх вирощують до репродуктивного віку. На вінницьку птахофабрику привозять вже їхні яйця. У інкубаторах виводять власних курчат, годують та вирощують на 12 зонах вирощування і врешті привозять великими спецфурами.
Кожен день ми отримуємо для переробки 480-490 тисяч курей, тобто за місяць це складає 12-13 мільйонів птиці. І щодня ми отримуємо до 1000 тонн готової продукції. Охолоджена продукція, заморожена продукція, упакована з одної і тої самої курки, але з різними вимогами там, до якості, до упаковки. Відповідно, деякий ринок склався. Звичайно, там в Африці він склався трохи інший, ніж в країні, наприклад, такі як Бельгія і Ірландія.
Успіх визнання в Україні та світі. Компанія їх має, і вони додають впевненості кожній родині працівників, та й загалом про своїх по-справжньому дбають.
На сьогодні, крім того, що у нас найбільше в Європі підприємство, я вважаю, що ті соціальні програми, які існують у нас на підприємстві для людей, думаю, що на пальцях однієї руки можна перерахувати такі підприємства в нашій країні. Всі співробітники забезпечуються обідом за 1 гривню, безкоштовною доставкою на роботу, пайком 6,5 кг м'яса в місяць. Та існує така у нас соціальна програма, як дошка пошани.
Ідеалізувати будь-кого, будь-що не варто. Життя непередбачуване і 100% гарантії, зокрема екологічної безпеки, просто не може бути. Але маємо на Вінниччині сучасний технологічний гігант, якого, здається, можна не боятися. Це вся інформація, яку наша творча група підготувала на сьогодні до вашої уваги. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте до редакції 55 02 72, якщо маєте гарячу тему, цікаву інформацію або прагнете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимось за тиждень у суботу на рідному каналі. Будьте небайдужі, бережіть себе і навколишній світ.